Втративши ногу на фронті, Олександр не тільки навчився танцювати на протезі, а й встиг взяти участь в українському тижні моди та повернутися до лав Збройних сил. Олександр Кунгуров пішов захищати Україну ще у 2015-му.
Сам поїхав в воєнкомат, говорив, де моя повістка, а вони загубили мою цю особисту справу. То відновили її по військовому квитку, і я вже за неділю поїхав на навчальний центр.
Служив на Донеччині й Луганщині, а пізніше на Харківському та Запорізькому напрямках. У липні 23-го на Донеччині воїн підірвався на протипіхотній міні. Олександр провів 9 годин з турнікетом на нозі, після чого лікарі повідомили: ногу не врятувати. Після ампутації була реабілітація тривалістю в 1,5 року та протезування в США. Аби повернутись у форму, чоловік вирішив спробувати себе в танцях. Вивчив елементи румби та вальсу, але найбільше захопився танго. А в лютому 25-го Олександру запропонували взяти участь в Ukrainian Fashion Week. Без роздумів він відповів: "Так, я хочу".
Сенс був того, що показали нас, хлопці на протезах, що ще щось можемо. І щоб люди звертали увагу, що є хлопці, і не треба забувати, що у нас є багато воїнів поранених.
Нині Олександр повернувся не тільки до звичного життя, а й до Збройних сил. У вільний час бере участь у благодійних концертах і збирає гроші на протезування поранених. А ще мріє вивчитися на психолога, аби допомагати бійцям та одного дня підкорити Говерлу.